Ворог намагається просто пересікти річку малими групами, накопичити ці малі групи, об'єднати їх вже за річкою і вже після цього проводити їм якісь активні штурмові дії у напрямку різних населених пунктів. Там активні бої в, в районі Дворічної, Загризового, Тернів е, і ще низки населених пунктів саме поблизу до річки. Саме тому, що йому треба встановити якийсь певний плацдарм для того, щоб вести, вести подальші активні наступальні дії. Росіяни дуже активно хочуть перейти е, річку Оскіл. Росіяни дуже хочуть почати справді сформувати там стабільний плацдарм і з нього вже загрожувати як іншим населеним пунктам, власне, на півночі. Але тут якраз задача українських військ не дати їм це зробити. Кількість боєзіткнень там справді виросла. Росіяни стали приділяти цьому напрямку значно більше уваги. І, ну, можливо, пов'язано також з тим, що вони перекинули трішки уваги з інших напрямків.